Ну, найперше, це збір правовстановлюючих документів і приведення їх, ну, в належний стан, тому що, знову ж таки, далеко не завжди ці документи в належному стані, особливо, якщо ми говоримо про спадкування, про деякі питання співвласників, тут теж є цілий ряд проблем. Після того, якщо ви впевнені, що ваші правовстановлюючі документи в нормі, все добре, вам не потрібно йти десь в якісь судові провадження для того, щоб встановлювати якісь факти, щось підтверджувати, це чудово, це вже, скажімо так, половина шляху. Наступний момент – це зрозуміти, що з вашим майном, і подати відповідну заяву. І дивіться, тут, якщо ми говоримо про програму «єВідновлення», тут фактично, ну, від людини мало залежить, тому що вона подає заяву і комісія здійснює цей огляд. І саме за висновками комісії а, приймається рішення про виплату там компенсації в певному розмірі. А якщо ми говоримо про міжнародний реєстр збитків, тут важливо розуміти, що, до речі, зараз особи будь-які, які там ем, мають житло у власності, і воно знаходиться на окупованих територіях, вони також можуть подавати ці заяви.